Про головне розповім вам просто зараз в ефірі новини на телеканалах Тернопіль 1 та НТБ. Дякую, що з нами і ми розпочинаємо. Через ДТП поблизу села Білокриниця до лікарні потрапив 32-річний чоловік. Десять боєприпасів часів Другої світової виявили на Зборівщині. А в Байковецькій громаді в семи магазинах підприємці робили націнку на 20, а то й 25% на товари. Більше про головне далі. Маємо сумну звістку. Він був чоловіком із великим і добрим серцем. Таким пам'ятають бійця Михайла Сидорака. Захисник пішов боронити нашу батьківщину взимку минулого року. А цьогоріч, 2 квітня, його життя забрав ворог. Попрощалися з бійцем сьогодні у Домі. Печалі там була наша журналістка Олеся Лепчак. Липчак. Олесю, що відомо про нашого захисника? Слава Україні! На жаль, війна не буває без трат, тому щодня, захищаючи нашу батьківщину, відвоюючи наші землі. На війні гинуть наші захисники. 2 квітня війна забрала життя нашого ще одного захисника Михайла Сидорака. Він всього кілька днів не дожив до свого сорока Свій день народження він мав відзначити 8 квітня. Тож Михайлові тепер назавжди залишиться 41 рік. Захисник героїчно загинув в запеклих боях. У Донецькому напрямку сьогодні до нього прийшла попрощатися велика кількість людей. Це його родина, знайомі, друзі, співробітники та односельчани. Вони кажуть, що Михайло був чоловіком з добрим серцем, ніколи не ставав осторонь чужих проблем і завжди намагався допомогти. Мав дружину та виховував двох дітей. Поховають бійця в рідному селі Глядки Тернопільського району поруч із батьком. Вічна слава і пам'ять нашим захисникам. Дякую, Олесю, і щирі співчуття родині. Триває розгляд справи щодо вбивства, яке сталося біля Тернополя 25 років тому. Тоді вбили бізнесмена Юліана Качоровського і його дружину. Справа довго була серед нерозкритих, та кілька років тому розслідування відновили. Зараз у суді триває розгляд письмових доказів. Потім перейдуть до допиту свідків. Більше в сюжеті. Четвертий том письмових доказів завершили досліджувати у справі вбивства Юліана Кочаровського і його дружини. Прокурор додав до матеріалів справи, зокрема протоколи обшуків, результати криміналістичних судово-медичних експертиз. Висновки цих експертиз свідчать про те, що клітини та їх кров, які творилися під в місті Качаровської та Бенречук потерпіли. Відносяться до того належати саме потерпілим, що може свідчити про відсутність самооборони боротьби. Тобто свідчити про те, що будинку була особа, тобто і, яку не знали, за версією слідства до смерті подружжя причетний племінник Юліана Юрій Качаровський. Підозрюваний був керівником ферми у свого родича, дізнавшись, що його хочуть відлучити від бізнесу, вирішив застрелити подружжя та інсценувати пограбування. Перед цим Качаровський Юліан, їздив в Київ для укладення контракт на поставку, отримати кредит банку і поставити обладнання для будівництва лінії молокозаводу в зв'язку з тим. Якраз мали підсипити кошти. Сам контракт обладнання якраз куплі обладнання послуг для куплів молокозаводу. Специфікація, яке обладнання мав поставити. Також я надаю ці документи, я також надаю суду. Нагадаємо, вбитий бізнесмен Юліан Качаровський був власником ферми, меблевого магазину, а також відомого у Тернополі магазину молоко. Обвинуваченого у його смерті Юрія Качаровського також уже немає у живих. Та його дружина звернулась до суду про реабілітацію. Наступне засідання має відбутися 2 травня. Тернополянка організувала роботу трьох ігрових закладів міста, мала помічників, вони були адміністраторами і давали гравцям паролі. Вилучили понад сотню системних блоків і комп'ютери. На них судна клаварешта за незаконний гральний бізнес організовану групу з п'яти осіб судитимуть. Далі про передвеликодній ринок тернополяни і не тільки активно скупляються напередодні одного з найбільших християнських свят. У цей період традиційно дорожчують деякі продукти, хоча у наш воєнний час ціни і так ростуть постійно. Наша знімальна група побувала на ринку і дізналася, які ціни залишилися стабільними, а що ж здорожчало. Про це далі Яна Полохіна. Передвеликодній ринок Будній день, але людей чимало. Купити можна все, що душа бажає, аби гроші були. Спершу питаючи людей, чуємо, що ціни останнім часом стабільні. Ні, не змінились по моєму які були тільки нічого не змінилося, ціни, впали дуже дуже впали. полта дешево йдіть, беріть. І хоча люди із гумором реагують на запитання про ціни, та все ж деякі продукти дійсно подешевшили. Зокрема, яйця ми знайшли від 45 гривень за десяток, але за домашні навпаки більше просять, кажуть люди. Ну підняли вже ціну на яйця, підняли. За скільки брали по домашні, я брала по п'ять, але є по шість, по п'ять п'ятдесят. Вже бакалія, кажуть продавці, теж без змін. Борошно, олія і решта ціни стабільні, але все може змінитися у будь-який момент, гарантій ніхто не дає. Натомість уже подорожчали деякі свіжі овочі, прослідковують покупці. На огірки на помідори свіжі дуже підняли ціни. А такі, як капуста, буряк, морква, залишилося практично на, на тій ціні, що було раніше. Трошка, ну, якщо ми зараз очікуємо молокодних свят, хочеться чогось свіжого, ну, трошки по кишені б'є. Я купила цибулю, вона мілкенька, але вона по 40 гривень. в общем-то можна купити по різній ціні. От бачите, от така вона невелика, але по 40 гривень. Перчик солодкий я взяла він такий не дуже кондиція, треба вибирати, ну по 50 гривень. Подорожчало молоко, якщо я платила 35 гривень за півтора літра, то зараз просять і 40, і 45, а за двохлітрову і 60 я купувала по 45. Основні передвеликодні закупи у людей ще попереду, але дехто вже готується. Олію буду купляти, масло, Сир домашній. Ви звертали увагу, які зараз ціни на ці продукти? Ще тримаються поки що. Така сама ціна. Напевно, Паску, бо не печу сама, не хочу. От. А з м'ясної продукції то люблю сама робити. М'ясо вже закупила, то вже тільки приготувати залишилося. М'ясо подорожчало також. Якщо порівняти з різдвом, ну гривень 30-40 на кілограмі. Ковбаса, шинка, інші м'ясні вироби є для багатьох невід'ємною частиною великодніх свят. На м'ясному відділі ринку людей теж чимало попри подорожчання. Я брала серце, але я не знаю скільки воно коштувало. А саме м'ясо така вирізка це подорожчало, вже 200 гривень. 170. Натомість подешевшало сало не на камеру кажуть і покупці, і продавці. Що колись вартувало 130, зараз можна купити удвічі дешевше. Люди ж додають, на Великдень дозволяють собі купити смачненького, а ще дітям і онукам все-таки свято. Дякують натомість, що мають можливість щось купляти і святкувати. Ми пройшли вже через мільйони, ми пам'ятаємо інші ціни ще ви, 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 ви молодше, того не застали. Не, не застала, так. Ну, так мільйони не коштує Богу дякувати. Далі історія. Він залишив своїх трьох діток, аби стати на захист України. Військовослужбовець на до капелан від початку повномасштабного вторгнення бореться на Авдіївському напрямку. Туди відправився добровольцем без бойового досвіду, а лише з нестримним бажанням вигнати ворога з рідної землі. Капелан щодня ризикує своїм життям і на одному із завдань дивом вижив. Наші журналісти поспілкувалися з військовим. Тож що підштовхнуло капелана стати на захист країни про найскладніший бій і поранення? Дивіться в сюжеті Аліни Денисюк. Моя дружина до останнього не хотіла, щоб я йшов, тому що троє дітей. Нато на той час у мене молодші дочки місяць був. Вона лише родилася. Я розумів, що буде їй важко, але й по другому я не міг. А тому й відправився добровольцем на фронт ще у березні минулого року після повномасштабного вторгнення. Військовий із позивним капелан уже майже рік захищає Україну. Він не із новин знає, що таке справжнє пекло, адже разом із побратимами бореться на Авдіївському напрямку. За цей час каже, пережив багато, але свій перший бойовий вихід не забуде ніколи. Це був страх. Це це був такий страх. Це був такий адреналін, бо ми розуміли, що вот от десь буде. Нас обстрілювали з воздуха, на нас міни, танки стріляли, але наступу не було. Вже потім, розповідає капелан, реакція на побачене і пережите змінилася, особливо під час завдань. Зізнається, що буває страшно, проте немає права показувати цього перед побратимами, які нещодавно прийшли. Навіть коли отримав перше поранення, старався зберігати спокій. Було пряме попадання в бліндаж, де ми сиділи, нас було троє. І, знаєте, кажуть, що на практиці таке, що після такого не виживають. Мені прилетіло в область голови, в мене нижні зуби шатались всі, зашивали мені всередині, в роті, там багато швів наклали. У мене лопнула ліва перепонка в вусі. Півтора кілометра десь було йти до укриття ближайшого, там, де сиділи наші команд, командування наше сиділо. Як я туди дійшов, частями пам'ятаю, тому що. ну, це була контузія дуже велика, і відрізками часу я, я йшов туди по пам'яті. Каже, досі дивується, як тоді вижив разом із побратимами. Після такого серйозного поранення лише місяць лікування. Хотів пошвидше повернутися на службу. Був впевнений, на нього там чекають. На війні, якщо правда, не можна прикипати ні до кого, тому що це війна, це втрати, це, це боляче. Але це неможливо. Ми дійсно там як рідні. І втрачати їх дуже важко, каже капелан. Пригадує свій найскладніший бій, а найважче після, коли не змогли забрати тіла побратимів. Нам дали приказ відступати, тому що з воздуха дуже били. Вже не було навіть де укритися. і командування прийняло рішення, що ми маємо вийти з тих позицій. Ми дуже важко виходили з тих позицій, було дуже багато втрат. Були навіть такі втрати, що ми не змогли ну, винести своїх побратимів, так сказати. Бо вівся настільки великий обстріл, артобстріл, що, я, якщо чесно, я, я всю дорогу, скільки виходив, всю дорогу молився. Навіть молились ті люди, які не молилися взагалі. Капелан із багатодітної сім'ї. Розповідає, двоє його братів теж зараз на фронті. Саме вони стали прикладом, аби піти добровольцем. Двічі боєць намагався записатися в ТРО Тернополя. Відмовляли. А на третій раз поїхав до себе додому у Чернівецьку область. І там же доля йому, каже, посміхнулась. Мені за півгодини зробили військовий квиток. За ще за годину часу я пройшов медкомісію всю і мені сказали, що ви готові їхати вже сьогодні. Я кажу, так, готовий. За рік перебування у Авдіївському пеклі військовий ні разу не пошкодував про свій вибір. Каже, на фронт відправився, щоб захистити своїх дітей. Зараз він приїхав до них у відпустку та вже зовсім скоро повернеться назад до побратимів. Водночас не перестає планувати своє майбутнє. каже, коли повернеться після перемоги у Тернопіль, буде більше часу проводити із сім'єю. Залишить зброю та продовжить працювати будівельником. І вже сподівається, ніколи не почує криків та вибухів. Наші діти символ незламності українського народу. Донька тернопільського поета Василя Ярмуша організовує проєкт до дня захисту дітей під назвою Голос народу Діти героїв. Його презентують 1 червня. Час долучитися ще є зараз. До проекту запрошують дітей, чиї батьки захищають Україну. Це зірка Василю Ярмушу, видатний поет, знаний далеко за межами країни. Якби жив у цей час, обов'язково підтримував би дітей українських бійців, аби об'єднати творчість батька і малих українців. Його донька Мирослава Ярмуш ініціювала проєкт Голос народу діти героїв, декламуючи вірш тернопільського поета, об'єднуються дітки, батьки яких на війні або які віддали своє життя, захищаючи нас. Засновниця проєкту каже, що хотіла б, аби саме вони стали символом незламності. Залучаю я виключно дітей, батьки, яких загинули, або діти, батьки, яких воюють і захищають нашу зараз рідну Україну. От також долучаю до проекту людей мистецтва, відомих людей, або вони доєднались і декламували вірш Україна моя, щоб про цих дітей знала і почула ціла Україна. Розповідає, має на меті об'єднати якомога більше дітей з різних куточків України, щоб саме вони голосно заявили цілому світу про нашу державу. А ще до проєкту планує залучити і відомих людей театру та кіно, співаків і телеведучих для підтримки дітей наших героїв. Наразі вже долучилась до проєкту Ольга Сумська. Ми набираємо дітей, по бажанню батьків, хто захоче долучитися. Ось тоді 9 травня в драмтеатрі буде запис вірша. Ми будемо записувати тернопільських наших дітей, дітей-героїв, але також із Луганська, Аби можна було ці відео поширити і розповсюджувати по всій Україні. Україна моя йде від роду до роду, пісня наших степів, синій гір і лісів. Бо то голос народу, бо то серце народу. Це Юля читає вірш Василя Ярмуша. Вона одна з перших доєдналась до проєкту. Її мама пояснила, що таким чином вона зможе підтримати свого батька та інших українських захисників. Вірш називається Моя Україна. Його вчити було неважко, дуже легко, і я сюди пішла. Йшла і за те, що я люблю Україну зараз. Є такий шанс і така хороша можливість об'єднати всю Україну завдяки творчості Василя Ярмуша. І ми з радістю долучилися до того проекту. Тим більше, що наш батько також захисник України з першого дня він захищає нашу державу. От, і наша найменша донечка сьогодні бере участь. і Є такою, якби першою зірочкою в даному проекті, жінка каже: зараз важливо всіма методами підтримувати дух бійців, тому закликає батьків та дітей доєднуватись до цієї ініціативи. Долучайтеся до даного проекту. Нехай діти вчать вірш, нехай вони його, нехай вони будуть тим голосом народу, тим голосом нашого майбутнього. Щоб взяти участь в цьому проєкті, потрібно лише бажання дитини і батьків. Тож, якщо ви хочете долучитись, телефонуйте за номером телефону. Що ж, і на завтра знову прогнозують мокрий сніг та дощ. Будьте готовими до цього. Я кажу вам дякую за те, що дивилися новини на нашому телеканалі. Вдалого дня і до зустрічі ввечері у підсумках.